Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Заява Гетьманцева абсурдна, законодавство працює не так, є стаття у бюджеті виплати військовим. Рада прийняла законопроєкт по виплатам, ніяких змін до бюджету не треба вносити. Кабмін зобов'язаний виплачувати тридцять тисяч. Все. Всі ці спекуляції, розказні про зміни в бюджети і так далі розказуйте Єрмаку. Може, він не знає, як працює законодавчий процес. Постскриптум. Гетманцев три скликання був помічником зрадника Сівковича, про якого нещодавно випустило розслідування Ес Бе У, де говориться, Сівкович фінансував мережу російських агентів в Україні і планував переворот під час вторгнення. Гетманцев досі в Раді. Даніл Сівкович задоволений тим, що ти розвалюєш армію. Зазначимо, у Верховній Раді зареєстровано проєкт постанови, що блокує підписання головою парламенту та президентом закону, який передбачає повернення щомісячної виплати додаткових тридцяти тисяч військовослужбовцям, поліцейським та рятувальникам. Відповідний проєкт постанови номер вісімдесят три дванадцять П зареєстрований у парламенті одинадцятого квітня. Його текст наразі відсутній. Ініціатор проєкту постанови – народний депутат із парламентської фракції «Голос» Володимир Цабаль. На його думку, в ухваленій редакції закон не забезпечує достатніх джерел фінансування бюджету для здійснення зазначених доплат. Запропоноване авторами закону зменшення зарплат чиновникам, суддям і працівникам держпідприємства профінансує за приблизними підрахунками лише два відсотки від необхідної суми, вважає Цабаль. Тобто в кращому випадку буде як із законом про освіту, де роками прописано, що у вчителів мають бути одні зарплати, а через відсутність фінансування реальні зарплати значно менші. В гіршому випадку Міністерство оборони Ем Ве Ес доведеться фінансувати цю нестачу в дев'яносто вісім відсотків у межах теперішніх видатків, тобто фактично за рахунок військових, які на передовій, оскільки де брати решту дев'яносто вісім відсотків, автори правки забули запропонувати, написав нардеп у Фейсбуці. Цабаль зазначає, що в законі не прописали механізму диференційованого передавання зекономлених на зарплатах чиновників коштів на оплату військовим. Окрім того, він ігнорує вже розроблені є коректніші зміни до бюджету, які збільшують фінансування сектору безпеки та оборони на півтрильйона гривень, майже на п'ятдесят відсотків. За словами нардепа, ці зміни зараз очікують схвалення президента. Також у депутата є зауваження до так званої зрівнялівки, коли військові чи поліцейські, які служать у Запорізькій або Херсонській областях, неподалік лінії зіткнення отримуватимуть таку саму надбавку, як працівник Де Ес Ен Ес у Закарпатті чи в Івано-Франківську. І нарешті він зазначає, що ухвалене в законі обмеження виплат суддям, антикорупційним органам та іншим державним службовцям порушує велику кількість зобов'язань України перед Євросоюзом, Міжнародним валютним фондом та іншими донорами. Збільшувати фінансування сектору безпеки й оборони потрібно реальними діями, а не на папері. Популізмом війну не виграти, тільки продумана фіскальна і бюджетна політика допоможе перемогти ворога, підсумував Цабаль. Інший депутат від фракції «Голос» Ярослав Железняк зазначив, що це саме той закон, де пройшла правка про повернення виплат та обмеження зарплат. Поки ця постанова не буде розглянута в залі, спікер не має права підписати закон. А це найближчими тижнями не станеться через графік засідання Ради, пояснив Железняк.
Підписання закону стане можливим тільки в разі відхилення проєкту постанови про його скасування. В той же час дісталось Гетьманцеву і від Карася по ще одному питанню. До корита в Бюро економічної безпеки рветься Вася Горбаль. І фіктивний управлінець, пише Карась, який використовує свої корумповані підв'язки з кимось з влади. Якщо Васю доять на гроші, ще біз ним. Але ж може це не жарт, і подільника Паши Мерседеса сватають на топовий орган економічної безпеки України. Може, з давніх давен русско-православний Вася зараз єдина надія на хід конем в шахматці ер пе це. Хто там раніше сватав Горбаля до держслужби, комуніст Половата Гетьманцев? В інтернеті навели координати віли Горбаля на Осокорках, одразу за п'ятим шлюзом направо і ще раз направо. Масштаб палацу серйозний, я не здивований, гідний керівник для любого міністерства. Також кажуть, Вася дуже любить кафе «Волконський» біля метро Печерська. Побачите регулярні точки чи зустрічі нашого розжирілого пундика, не соромтесь, пишіть мені, зазначає Карась. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.